І всім привіт, у мікрофону Inscrayn, ми сьогодні пограємо, вгадайте в що? Правильно, Car for Sale Simulator. Просто в мене в бібліотеці немає ніяких цікавих ігор і, блін, граємо в Car for Sale, коротше. В попередній серії я закупив дві машини і одну з них продав дуже вигідно, тому в цьому відео сподіваюся, що також купимо якісь цікаві тачки і вигідно їх продамо. Сьогодні у нас є аукціон, але в мене всього лиш 27 тисяч баксів, я думаю, мені рано туди ще пертися, тому поїдемо на сусідство і прикупимо щось якийсь цікавий автомобіль. Так, беха в нас вже була. Я не знаю, що це, але це щось похоже було. Вот, оцього мене цікаве, я не знаю, що це таке. Походу, цієї тачки в мене не було. Це похоже на якийсь старий Порш, хоча це Peugeot у нас. Ну да. Я розбираюся, що тачка точно. А, вона всього 2К стоїть. Блін, я не знаю просто, як в цій грі орієнтуватися по машинах. Що дешево, а що дороге. От у мене, кстати, до речі, ще не було бусика. Можна було б його купити, але, по-моєму, він побитий доволі таки. Скільки ти хочеш за нього? Скільки ти хочеш за цей бусик? 18 тисяч. Ну, у мене хватає, до речі, я не знаю. Тюнити його точно немає смисла, тому що... Ну, блін, якщо я ще затюню, він опять погано піде, він не продасться. Коротше, да, давайте його закупимо. Я хочу бусик просто по приколу купити. Вона хоче за нього 18 тисяч. Потрібно ще, кстати, вкачати навик, що можна буде дивитися стан автомобіля. Я вже замітив, що бита вона доволі таки, битий капот, бите крило. Ну ладно, відремонтуємо, я думаю, продамо дорожче. Так, дивись. Давай 17 тисяч. От рівно 17 тисяч. І я забираю цю тачку у тебе. Так, окей, вона скинула, хорошо. Сідаємо в наш бусик. Ось, слон, кстати, прикольний в ньому доволі таки. І у нас зараз 9:56 PM, АМ. У мене просто збилися часи тут, але, походу, вже баг прийшов. Ух, ніфіга він їде. Блін, він, походу, він дуже доволі таки круто набирає розгон, я вам скажу. Так, де тут там мій салон? Як до нього швидко доїхати? По-моєму, тут можна якось так скоротити. Там якісь дерева у нас ростуть. Давайте камеру віддалимо. Ой, ні-ні-ні, коротше, хай так буде. Так, тут у нас є drag racing ще, до речі. А, ні, його тут немає. Це, походу, далі. Да, вот. Давайте по приколу з'їдемось на бусику, чим би і ні. Щас тільки його спочатку, я думаю, потрібно відремонтувати. Я так зрозумів, що це drag racing з ботами, а не з реальними гравцями, але все ж таки це доволі таки цікава штука. Так, їдем, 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 їдем. Саме доїхали. Зараз поїдемо по фасту, відремонтуємо наш автомобіль. Заїжджаємо до наших сантехніків. <laughs> Будемо їх так називати. Паркуємо тачку, вирубаємось. Ні, вирубатися не треба. Так, скільки ремонт? У, йоперний, як вона побита була. Знав би я, що вона так побита, скидав би я більше ціну. Що у нас, до речі, по навику? Ой, ні, мені ще багато треба. Я просто хочу качати, щоб можна було дивитися, наскільки пошкоджений автомобіль. Так, на свалці, походу тут, я не знаю, походу тут більше не можна добувати метал. Тобто стукати по машинах, а можна тільки отак от бігати і збирати сміття. Просто я не знаю, тут немає ніяких тачок, а от по цих стукати точно не можна. Не знаю, коротше, давайте хоча б позбираємо цей мусор, поки нас там тачку ремонтують, дамо хоча б його і получимо якихось 20 баксів.
Так, не знаю, навіщо я купляв цей молоток, заробили 40 баксів. Вибираємо перчатки, ой, кулачок і дивимося, що там у нас з автомобілем. Наскільки сильно він вже відремонтований, наскільки процентів? 38. Тачка була сильно пошкоджена. До речі, я можу подивитися, чи вона щось пофарбована, чи ні? Ні, я не можу подивитися, поки вона ремонтується. Боже, зараз є звук чи немає? Тому що ми таке відчуття, що знову звук багнув. Ні-ні, все нормально, просто тут ще баг, що пропадає звук. По-моєму, звук щас є, все ок. Та, звук є. Давай, чувак, ремонтуй, пожалуйста, машину быстріше, скільки там ще? 60%. Йоперний балет, що мені робити? Що мені робити, поки не ремонтую тачку? Може, вкрасти цю фігню? Та ні, фігова ідея. Та-та-та-та-та-та-та. Я просто сподіваюся, що тут заспавниться якась машина, і я зможу постукати молотком, тому що якщо ні, то я не знаю, на що я її купляв. Ту-ту-ту-ту-ту. Ну, все, що мені залишається поки що робити, це пригати. Да, цікаво дуже. Так, що там у нас по автомобілю, чел? Давай бистріше, я що, тобі зря гроші плачу. Я тобі заплатив за ремонт 1000 баксів, ти ремонтуєш уже мені цю машину дуже дорого. Ви можете відкрити навички для ремонту. Я знаю, що я можу відкрити навички для ремонту, могли мені цього і не казати. Все, ура, вона у нас вже в хорошому стані. Доволі сильно була пошкоджена, звичайно, це, звісно, тріндець. Я сподіваюся, вийде її продати дорожче, і я не влипну на бабки. Блять! Я дуже акуратний водій. Тільки не встиг виїхати з автосалону, з мастерської, як уже пошкодив. Як уже врізався, як то кажуть. Так, що у нас по машині? Вона пофарбована чи ні? 36% окраски. Блять, треба було. Знав би я, що вона так пошкоджена, скидав би ціну піздець. Так, заводься, будь ласка, і камера не дергайся. Так, ще добавлю трошки звуку собі на наушника, бо щось тихо капець. Так, стаємо. Чувак, дивись, мені треба, в принципі, просто покрасити її, щоб окраска пропала, все вона пропала, чудово. І тепер я не бачу сенсу тюнити цей бусик, ми просто поїдемо і заїдемо з якимось чуваком. Я думаю, це буде цікаво, драгрейсинг на бусику. Так, погнали, це у нас, по-моєму, десь тут в лівій стороні. Аукціон, блять, зараз аукціон розпочнеться. Блін, ну я не знаю, за 9К, а я вже не можу, да, білет купити? Ну за 9К я, напевно, нічого тут цікавого не знайду. Ну я ще можу купити цей квиток. О, йоперні, ні, тут 150 тисяч баксів, у мене такої суми немає. Ну да, мені ще рановато йти на аукціон, тому просто їдемо на драгрейсинг. Чувак, я ще до тебе зайду, але трішки пізніше. Трішки пізніше. Що це за домик стоїть? Я сюди, по-моєму, ніколи не заїжджав. Так, боже, це тут того у нас ця фігня, чи не тут того? Щось просто нікого немає. Car Market. А, ні, стоп, це у нас авторинок, я кудись не туди поїхав, блін. Я кажу, дуже жорстко, дуже жорстко не хватає цього. Міні-карт, її прям 3DS не хватає. Так, головне ще тачку не фігачити, бо якщо я щас роздовбу машину і опять поїду на ремонт, це буде просто повний копець. Це буде просто повний копець. А, я приїхав до свого контейнера. Тут у нас це, як його. Кстати, можна подивитися, скільки дома стоять. А, ні, це не дома, це ж це, як його. Ну, я тут тачку купляю, да, сусідський район. <gasps> Тихо, блядь.
Бля, вроде би не зачитало мені damage. Вроде би не зачитало. Так, я бачу цей автобусик, ми майже доїхали. Зараз спробуємо з кимось заїхатись. Давай, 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 давай. Тихо. Головне затормозити, головне акуратно затормозити, все, вирубаємо. Так, тут є різні ціни, да? Так, тут 1000 баксів, ну тут, наверное, чим більше ціна, тим більш кращі машини. Тут 300 баксів. І тут 1000, блядь, ну я не знаю. Тут сама дорожча ставка, але мені здається, що тут будуть якісь машини прям. А, вот, тут же показує, проти чого я заїжджаюся. Вот. Ну це, напевне, краще, да? Та ну, я не зможу виграти. Блін, та я не знаю, мені кажуть, що зможу виграти тільки проти цієї тачки. Давайте по приколу заїдемо проти цього, вот. Проти цієї Шкоди, це, я так розумію, Шкода. Я впевнений, що я програю, мій бусик проти Шкоди, напевне, програє, ну <laughs> давайте по приколу заїдемося. Так, давай. Якщо я зараз виграю, я офігею. По ідеї ж ця Шкода, якщо я не помиляюся, ця Шкода, вона має бути швидшою, ніж цей бус. Ну, зараз це ми її подивимося. Так, у нас тут ручна коробка передач, не потрібно про це забувати. Ми граємо проти NPC. Так, вже почати двигун. Старт. Можна їхати? Я готовий. Так, подожди, я на першій передачі вже сразу. Все, під'їжджаємо до нашого старту. Запуск гонки 13 секунд. Все, ми ждемо. Блядь, жалко, не можна камеру ще крутити. Alt нос, я не знаю, що це таке. Тут дуже поганий переклад.
3, 2.
One, let's go! Поїхали. Так, вже передача на shift. Хороша зміна, хорошо скіпнув. Їбать, я ще виграю. А якщо я. А, я не можу. Я не виграю! Їбать, в нього є нітро, в нього нітро є. Ні, ну це да, це було тупо ганятися проти цього. Проти цієї тачки. Бля, я програв 900 баксів, come on. Це тріндець. Блін, коротше, програв я бабки. Тож я думав ще раз поганятися, але тут пропала ця машина дешева. Тому, блін, немає сенсу, я не хочу ще раз програвати. Тут у нас 1000 ставка, тут ще раз яка? Тисяч, ні, ну я не хочу ще раз програвати, цьому немає ніякого сенсу, тому ми просто звідси їдемо. Коротше, чим більша ціна, тим більш кращий автомобіль і шанси нього виграти набагато менше. Ну, в принципі, я знав, що я не виграю, але я не знаю, на що я сподівався. Просто от поганявся, поганявся. Коротше, їдемо в автосалон наш. У нас зараз вже 4 часа дня, я не знаю, чи я встигну продати свій автомобіль. Його ще потрібно помити і потрібно прибратися в салоні. Давайте спочатку приберемо в салоні, а потім вже побачимо. Якщо не встигну продати автомобіль, то просто підемо спати. Так, у нас тут, як завжди, багато сміття. Вічно мені тут хтось нагадить. Це ми викидаємо. А де ще мусор? Подожди, а де? Не кажіть, що баганулося. А ні, от валяється Кока-Кола, чи що це воно таке, фіг його знає. Викидаємо. Все, офіс наш чистий. Наскільки сильно грязна машинка? Брудна на 80%. Я не знаю, чи я встигну. Ні, давайте підемо спати. Я не знаю, чи в цьому є сенс, звичайно. Напевно, що є, тому що вже 5 часов вечора, поки я її відмию, вже буде там часов 7, і я по-любому не продам її сьогодні. Тому йдемо спати.
У нас сьогодні дуже хороший день, продуктивний, мінус 17 тисяч баксів, майже 18. Ну, нічого, ще будемо бачити, як то кажуть, цю суму. У нас показує, що зараз 7 PM, але тут опять же збиваються часи. Я сподіваюся, час нас ніч не наступить, бо якщо наступить, це просто капець. У нас, до речі, зараз є автомобільний ринок, тому треба дуже швидко продати цю машину і подивитися, що у нас в автомобільному ринку, можливо, там є якась цікава машина. Так, давай відмиваємо це все. У нас машина вже, напевно, на 100% грязна. Ну нічого, зато опита пофармимо. Щас, як завжди, вона <laughs> поміняє свій колір. Давай, давай, давай. А ми миємо машину, миємо, натираємо. Я в офіге, як ще жива ця гумка. Яка губка? Яка губка, губка. Да, я в офіге, як жива ця губка. Тому що в реальному житті їй би був вже повний капець. До речі, напишіть, як я вам як співак. По-моєму, я офігенний. На всі 10 балів. Ладно, ви хочете виключити відос, якщо я продовжу співати, тому краще я буду далі шарувати машину і не буду співати, да. Так, шаруємо, шаруємо, натираємо. Походу, тачка на турі на 100% замастилася. Да, час не збився, у нас же зараз 8 ранку. Потрібно розрабу якось пофіксити цей баг. Коли йдеш в контейнер і лягаєш спати, то часи збиваються, да, і треба це якось пофіксити. Так, все, у нас, я думаю, залишилася тільки криша, але питання в тому, як мені її зараз відмивати, <laughs> тому що я не достану, драбини в мене немає. Хоча, можливо, якось так чи зможу. Да, можна просто так. І я думаю, тачка вже буде у нас чистенька. Зараз зробимо якусь фотку. І сподіваємось, що продамо її. Ні, вона ще грязна. А, вот ще, да, ще у нас низ грязний. Офігеть, тачка реально максимально грязна, максимально побита, так ще й покрашена. Якщо я зараз її ще й в мінус продам, то це буде просто капець. Вона ще грязна, а де? Боже, а де вона грязна? Не можу знайти. А, вот, крило грязне, окей. Походу за ніч вона реально 100% замастилася. Так, ну це, я сподіваюся, вже останній об'єкт, остання деталь. Так, все. Відкриваємо планшет і робимо фотографію. Фоткаємо. Офігенна фотка, в принципі, я так і фоткав. Офіс брудний, зараз буде чистий. Викидаємо це сюди, го, викидаємо це також сюди, го, і офіс у нас чистий. Відкриваємо салон, сідаємо в кондуктор, заходимо на веб-сторінку, йдемо на нашу Хонду. Вклав я в неї, коротше, обійшлася вона мені 18 600 баксів, тому ми, як класні перекупи, ставимо 28 тисяч. І побачимо, наскільки ці гади будуть нагліти і збивати ціну. Пишемо бусик. Бусик, те, що треба. Приїжджай, приїжджай і купляй.
А то да. <laughs> Офігенна назва. Так, загружаємо наш бусик. В принципі, як завжди, можеш загрузити ліву фотку. Подумаєш, що машина в подарок. Все, загрузили. Компухтер, закрийся. Ідемо відкривати наш офіс. Тепер він у нас відчинений, чудово, і ждемо клієнтів. 27к я поставив. Поки що нема клієнтів, можна піти на свалку, зібрати якийсь непотрібний хлам і заробити на цьому 40 баксів. Тут от три руля валяється, щас, може навіть 60 баксів вийде. Я сподіваюся, клієнти взагалі будуть приходити, тому що на сьогодні ще автомобільний ринок відкритий і якби є конкуренція, і ціни я доволі таки зависив. Коротше, ладно. Більше у нас нічого немає, зробили 60 баксів. Клієнтів до сих пір немає, тому давайте я піду на паузу, як тільки вони появляться, я відразу ж продовжу. Блін, нарешті прийшов хоч якийсь клієнт, я вже збив ціну до 26 тисяч, скинув 2000 баксів. Так, бабуля, ти офігенно стала, молодець, дивись, от 26 тисяч баксів і ти забираєш. Скільки ти хочеш? О, я візьму за ціною, про яку ми домовились. Подожди, я її купив за 18, вона хоче 26. Бля, можна? <laughs> Вже, просто так цікаво зависити ще її ціну назад. Якщо я щось скажу 28 тисяч баксів. Вже 28 тисяч баксів. <laughs> Давай, купляй. Ладно, забирай. Забирай за цією ціною. В принципі, не було сенсу до цього чувака йти. Блін, по-моєму, непогано продав. Хоча, блін, може, треба було почекати і вийшло б і продати за 28 тисяч. Ну ладно, погнали на автомобільний ринок. Подивимось, що у нас тут є цікавого. У нас вже 3-4 тисячі баксів, можемо собі щось не прикупити. Так, це в мене було. По-моєму, це також було. Беха, ні, це не беха, це якась жига заряджена, чи що це? Оце мене цікавить, це з дочки, скільки він стоїть? Він, напевно, дуже багато. А, це Chevrolet, він, напевно, дуже багато стоїть. 62 тисячі, ні, блін, мене не хватає, хоча було б цікаво попробувати цю машину. Що це таке у нас? Це Citroën A4, який у мене вже був. Блін, а тут нема прикольних машин, хоча б щось є. Що це таке? Hyundai, скільки ти стоїш? Хоч би хватило. 3-4 тисячі баксів, блін, можна ризикнути, але це прям overprice. У мене більш бабок немає, і вона ще, ну, чи це вона побита, чи просто грязна. По-моєму, вона просто грязна. Так, тут є бусик опять, і є жига. Більше нічого цікавого тут немає. Коротше, я хочу купити цей Hyundai. Це прям весь мій прайс щас піде на нього, якщо в мене вийде збити ціну. Але, блін, я дуже сподіваюся, що він не побитий і не покрашений. Коротше, давайте попробуємо його за 31 тисячу забрати. Во, 31к. Пожалуйста, віддай мені за 31 тисячу. Да, ура, вона мені її віддала, добре, що я вкачав перк. Тепер я хочу подивитися, що у нас по стану автомобіля.
Чудово, він не покрашений, не пошкоджений. Це прекрасна машина. Тому просто їдемо її, миємо і зразу можемо продати. Хоча, блін, можливо, сьогодні влаштуємо день драгрейсингу. Ця тачка вже має бути набагато швидша, вона стоїть 3-6 тисяч баксів, можливо, виграємо. Боже, яка в неї максималка? Мені показало, що в неї максималка 105, я такий, чо? Я такий, чо? В принципі, її ж не треба ремонтувати, тому ми можемо. Ой, боже, вона що, на дрифт-комплекті? Блять, я тільки сказав, що її не треба ремонтувати. Вона дрифт-комплекті. Вона, походу, на дрифт-комплекті, клас. Як офігенно. Я ще роздовбав машину і влип на ремонт. І зараз поїду, заїду з драгрейсингу і програю. Боже, що тут у нас взагалі є? Чувак на жигі? Пофіг, у мене тачка вже на скільки процентів побита? А, у мене тачка вже побита на 7% капот, да? Ей, блін, скільки ти. Коротше, давайте, я думаю, що виграємо цю жиги, погнали. Не дивлячись на те, що я трошки вгасив собі машину, я думаю, у нас є всі шанси виграти проти цієї жиги. Тому зараз підніму трошки бабок, небагато, але думаю, 200 баксів теж зможемо підняти. Все, давайте, заїдемо ще проти цього бота. Так, заводимо двигун. Все, я готовий, let's go. Передачу на першу, я сподіваюся, в нього немає ніякого там закису азоту. Я не розумію, навіщо було ставити дрифт комплект на цю машину. Так, давай трошки ближче підійдемо. А якщо я стартану раніше він?
3, 2, 1.
Все, let's go, поїхали. Блін, капець, він дуже хорошо поїхав, може, це якась заряджена жига. Скидаємо передачу. Окей, давайте так. В нього дрифт комплект. Бля, в нього дрифт комплект, да come on, блядь, да ну, я другий раз програв, пожалуйста. Який, блядь, яке залипання клавіш, що це за дичь? Закрийся, пожалуйста. Коротше, сьогодні просто не мій день. Я програв два рази в драг рейсингу. Роздовбав тільки що машину, ну ладно, хорошо. Я щас думаю, її відремонтую, і все ж таки вийде її продати дуже дешево. Якщо я її взяв її за 36К, в принципі, є вероятність того, що я зможу її продати десь за 50. <laughs> Хоча, можливо, я щас вже дуже в себе повірив. Ну, ладно, щас подивимося. Так, все, у нас прогрузилося все. Не вийшло, не повезло мені в драгрейсингу, ну і фіг з ним, як то кажуть. Так, де моя прекрасна машина, яка вже грязна, що трендець? Їдемо до наших сантехніків і ремонтуємось. Так, давай акуратно, розвертаємось, не хочу ще раз роздовбати машину. Точніше, ще більше її пошкодити. Так, їдемо, їдемо, їдемо. Максималки, я думаю, нема сенсу заміряти. Тому що вона тут невелика. Блін, ще тут нема дрифт-комплекту, чи це така фізика у машини? Ні, мені здається, що тут є дрифт-комплект. Щас, коротше, подивимося. Тут ж не можна, да, через. Боже, вроді можна через стан машини подивитися. Так, машина. Тут нема дрифт-комплекту, це така фізика машини. Бля, капець, ну ладно.
Фіг з ним. Врізався, то врізався. Я думаю, тут не буде дорогий ремонт. Так, стаємо сюди го. І наскільки я влип? А, на 160 баксів, в принципі, небагато. Поки можна опять же піти зібрати сміття на автосвалці, якщо воно є. А походу, що його і немає. Да, його немає, на жаль. Ну і ладно. Можна взяти молоток і вдарити йому по голові. Ладно, це нічого не дасть, тому <laughs> ми вертаємось назад. Я не знаю, навіщо це зробив. Сьогодні я вже не встигну продати, на жаль, автомобіль, тому будемо продавати його завтра. Так, сідаємо в тачку, заводимо її. І йдемо, я думаю, спати. Приберемо офіс, трошки нафармимо щось опита, підемо спати, помиємо машину і продамо її. Сподіваюсь, вигідно продамо. Тут, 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 туруруруруру. Стаємо, виключаємо движок, збираємо Кока-Колу. Йдемо сюди. Го. До речі, в наступній серії, якщо в мене вже буде 50 тисяч баксів десь, тому я думаю, що може нарешті буде піти на аукціон цей довбаний і подивитися, що там є. Так, все, йдемо спати. Йдемо в наш контейнер. Блін, потрібно домик купити вже. Потрібно домик купити, тому що це копець. Це повний копець спати в контейнері. Хоча 50 тисяч баксів, я думаю, це доволі таки мало на домик. Давай, прогружайся. Раз, два, три, раз, два, три, ту-ту-ту. Все, ми прогрузилися. На сьогодні аукціон, до речі, є, но ми на нього, я вже думаю, не підемо. Так, їдемо в офіс, миємо машину і продаємо її. Я знаю, що я кажу через О, просто по приколу. <laughs> Так, на скільки процентів вона замостилася? На 100, правильно? 100% грязі. Клас! Зашибісь. Я не знаю, давайте я, напевно, щось відшарую, бо не буде цікаво на це дивитися, і продовжимо. Так, ура, я нарешті віддраїв цю тачку, тепер вона має такий гарний білий колір, і в мене є тепер навик майстерності, і я можу вкачати собі ту штуку, по якій я зможу дивитися стан автомобіля. Розблоковуємо. Вже це що таке? Зараз ваші транспортні засоби завдають менше шкоди. Чо? Офігенний перевод, блядь. Зараз ваші транспортні засоби завдають менше шкоди. Як це понятно? То есть, блядь, Google переводчик, як ти це перевів? Це піздець. Тобто, в мене машина менше, типа, розбивається? Походу, що да. Ну окей. Давайте зробимо вже по старинки, по класики фоточку. Тап, планшет, камера. Фоткаємо. Виходимо. Опять офіс грязний. Викидаємо це. Викидаємо і цього. Все, офіс. Ні, офіс не чистий. У нас ще ось є сміття. Викидаємо його також. Якийсь симулятор, блін, цього, бомжа. Ой, не бомжа, а як це називається? Блять, ті, що прибирають. Дорожники, коротше, ви поняли про що. Ходимо на веб-сторінку. Hyundai. 32К, можна сказати, мені обійшовся. Ладно, 31 600. Так, коротше, в принципі, ця тачка, я не знаю, скільки може піти. Я поставлю за неї 48 тисяч. Блін, я не знаю, чи не продасться за таку суму, мені кажеться, що ні. Ну, давайте попробуємо. Приходь. Приходь. І купуй свіжий пиріжок.
Пиріжок. Пиріжок, хай буде так, без разницы. Загружаємо фотку, на цей раз тільки оригінальну, блін, треба подаляти багато чого, у мене дуже класні фотки, я в афігі. Все, виставляємо це на продаж. Відкриваємо наш офіс. Блять, в принципі, якщо ця тачка продасться до 2 годин дня, можливо, ми підемо на аукціон і щось цікаве дай купимо, да? Я думаю, це прикольна ідея буде. Так, чувак, привіт. Давай, 48 тисяч, офігенна ціна, дуже вигідна. 34 я купив за 30. Ні, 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 чел, ти шо? Це взагалі трендець. Блять, я надіюсь, ще хтось прийде, тому що це капець. От мені цікаво, вони бачать ціну, яку я вказую, і вони мають наглість скидати аж таку ж суму, це дуже багато. Чел, ну, 39. 39 хоча б. Просто, ну, це капець. Ні, ти не можеш заплатити 34 тисячі, це дуже мало, мене влаштовує ця ціна. За 34 тисячі йде на мусорку. Блін, ну бляха, більш, походу, нікого немає. Та ну, come on, на 3 тисячі баксів її продавати дорожче, це взагалі невигідно. Це дуже невигідно. Боже, це вона в мене грязна зараз? Я ж її відмив. Просто тут якийсь капот уже грязний ззаді. Странно. І більш нікого взагалі, тупо нікого. Ладно, давайте я попробую трошки зменшити ціну. Можливо, вони не будуть так сильно торгуватися. І зараз заодно провірю, чи ця тачка не грязна, тому що, come on. Ні, вона. А, 10% брудна в натурі, може, що впливає на продаж. Я ж її відмив на всі 100%. Фіг його знає, коротше, давайте ще відшаруємо. Можливо, він через це ще скидав ціну. Все, тепер у нас машина чиста. Йдемо до комп'ютера, я не знаю. Він дуже жорстко скидав. Ну, блін. Давайте хоча б 46, ні, блядь, ну, хочеться 48 її продати. Ладно, давайте 46, окей. Просто без назви викладаємо на продаж і ждемо покупців. Сподіваюся, вони не будуть дуже сильно торгуватися, бо якщо будуть, це капець. У мене залишилась одна хвилина в реальному часі і час в грі до аукціону. Тому я дуже сподіваюся, що зараз хтось прийде і купить у мене цей Hyundai. Коротше, ждемо покупців. Ура, у нас відразу ж два покупця прийшов, якийсь бомж і якийсь мужик в чорному. <laughs> Давайте. Ой, не мужик, а пацан. Так, пацан, дивись, 46, 3, 4, да ви охуєлі так ціну збивати. Come on. А ти скільки хочеш? 33, ще менше. Ви чо? Блін, тут, походу, є тачки якісь ліквідні і неліквідні. І зараз я купив дуже неліквідну машину, і вони дуже сильно збивають ціну. Блять, ну. Ні, тобі точно я не продам. Блять, та вже наш аукціон. Ладно, давай забирай, я хочу подивитися на аукціон. Що там у нас є? Скільки ти хочеш за неї? 34 тисячі, я її купив за 31. Блядь, ну це піздець. Давай хоча б 37 і ти її забереш, блядь. Не грій мою голову, забирай 37.
Давай, все, молодець. 37 тисяч забрав. Все, погнали на аукціон, можливо, там є щось цікаве. Так, давай, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. 40 тисяч баксів є, можливо, щось цікаве тут закупимо. Або я ще слипну просто на бабки. Там вже одну тачку, походу, розіграли. У нас, в принципі, вже 2,40, але я думаю, я ж можу ще купити білет, правильно? Ну, одну машину я точно вже програв. Так, давай, білетик. Сідаємо ось сюди. У нас тачка ще за 8 тисяч, до речі, продається. Я можу її забрати, да? BMW серію. Давайте, коротше, давайте, топимо. 500 баксів. Забирай, забирай, 9 тисяч баксів вона моя. Та ну, ти чо? Давай. Не топіть, блядь, не перетоплюйте мене, будь ласка. Все моя. Все, ми взяли тачку за 10 тисяч баксів. Я сподіваюся, це я вийшов в плюс, а не в мінус. Так, тут є ще машина за 15 тисяч баксів. Я не знаю. Ну, давайте подивимося, до скількох вони будуть топити. Якщо прям не дуже жорстко, то попробуємо її забрати. Мені дуже потрібен навик, який би поміг мені дивитися ціну, рекомендовану ціну продажі, але, на жаль, в мене його немає, і я не знаю, чи я ж попав в цю беху в мінус, чи в плюс, ну, не знаю, скільки вона стоїть, але на вигляд тачка прикольна. Тут забрала за 17 тисяч на цю машину, блін, я затупив, я заговорився, ну і тут, походу, вже будуть дуже дорогі тачки, да? Це у нас була сама дешевша, середня і ще сама дорога, походу, да? Чи буде ще дорожче? Давайте подивимося вже по приколу. Бля, я реально заговорився і забув поставити ставку і забрати цей автомобіль, могли, в принципі, забрати зразу дві машини. Так, чувак. За скільки піде цей Porsche, мені цікаво. Ого, 147 тисяч, офігеть. 150 тисяч. 150 він піде, да? 152 тисячі. 155, да ну нафіг, Porsche дуже дорого продається. Воу. <laughs> У мене таких бабок ще й близько не було. У мене таких бабок ще й близько не було. 162, да come on, харе топити вже за цей поршак. 164. 167, да ну це буде безкінечно, походу. Якщо щось дойде до 200, я офігею. 169, да? Да, 169 забирайте. Яка остання машина? Це щось недороге, по-моєму. Старіння, блядь, тачка називається старіння. <laughs> Зараз тут якийсь хлам. А, це точно беха, подожди. Тільки друга. Давайте дві БМВ попробуємо забрати. Подивимося, скільки вони ще будуть топити. Так, 16к, 16к. Давай 300 баксів поставимо. Ще 300 баксів. Ще 300 баксів. Моя, да? Бля, окей, 600 баксів. Сподіваюся, я не зря це роблю. Вона пофарбована, бля, ну ладно. 300 баксів ще ставлю. Все, більше не буду. Та come on, хватить. Переб'є хтось? Да, ще перебиває. Ну, от 23, і мені здається, більше за неї не потрібно.
Хоча, бля, було б прикольно дві бехи мати, да? Напевно, що так. Ну, блін, вони ще топлять жорстко, я поки не ставлю. Давайте 300 закинемо теж. Бля, я просто хочу принципіально дві BMW. Давайте 600, я хочу за її забрати. Бля, надіюсь, в мене вийде це зробити. І я не встряну на бабки. Все, 22 тисячі, вона моя. Я забрав дві машини, дві BMW. <laughs> Оце я розумію аукціончик. Так, дві бехи в нас стоїть. В принципі, що в нас тут є? Вона не пошкоджена, не пофарбована. Це доволі прикольно. Ця машина, що у нас трошки пофарбована, да? І трошки пошкоджена. Блін, у нас є дві бехи. Коротше, я думаю, ми зробимо так і продамо ці дві бехи вже в наступній серії. А зараз просто їх заженемо в наш салончик і акуратненько поставимо. Бля, прикольно, дві BMW. Давайте одну з цієї сторони поставимо. Так, акуратно. Тихо, треба заглушити двигатель. Все, найс. Бля, салон, салон, дивіться, який салон піздатий. Да, салон реально піздатий. Офігенна інформація. І, можливо, я думаю, можна буде ще одну з цих машин затюнити, знову попробувати. Хоча, якщо я знову стрельну на бабки, це буде капець. Це буде капець. Так, давай. Біжимо, біжимо. Треба швидко перегнати машину, бо ще хтось вкраде. Як тут постійно в мене бомж тусується, ще стири у мене, блядь, беху. Так, ну тут салон такий ж самий, плюс-мінус. Ця беха у нас вийшла дорожче. На жаль, я не можу подивитися рекомендовану ціну. Щас, до речі, <laughs> ой, що з тахометром? Тут тахометр поломаний. Ще подивимося, коротше, скільки мені потрібно досвіду, щоб відкрити цей навик. Давай заглушимо машину. Так, де це взагалі у нас цей перк? Що можна дивитися, скільки можна продати тачку. Краща угода, може продати між нижчою ціною. Клієнти, це не то. Мийка. Блін, подожди. Показувати кращу ціну для вашого автомобіля. Вот, оце треба відкрити. Я хочу цю штуку відкрити жорстко. Ну, мені ще поки що на неї не хватає. Вот, так, вот у нас є дві прекрасних бехи. Давайте ще зганяємо, подивимось на свалку. Можливо, там ще заспавниться якийсь метал, зробимо лишніх 60 тисяч доларів. Ой, <laughs> да, 60 тисяч доларів, 60 баксів, і на цьому будемо фіналити серію. Да, тут щось, по-моєму, є ось, о, якийсь хлам, брухт. А, ні, да. Він підбирається, просто думаю, що не підбирається. От, скільки тут 40 баксів вже заробили, непогано. В принципі, я думаю, на цьому будемо фіналити відос. Купили дві BMW, покаталися на драг-рейсингу. Звісно, програли, ну і фіг з ним. Ще продали тачки. В принципі, по-моєму, прикольний день получився. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а у мікрофона був Inscrayn. Скоро побачимося.